Вітаю всіх на нашому прямому ефірі. Сьогодні в понеділок ми разом розпочинаємо цей новий робочий тиждень. Я вас всіх вітаю. Ну і, звісно, згідно нашої командної системи роботи в інтернеті, у нас з вами ранкова зустріч, доза заряду, мотивації. І, звісно, ми сьогодні знайомимося з компанією LiveGood, оскільки наш чат, наша група створена для того, щоб сьогодні дати якомога більшій кількості людей час можливостей. Тобто ми даємо цей час можливостей, і кожен для себе має змогу його відкрити. Ну і для того, щоб ви не ходили по інших компаніях, для того, щоб ви не набивали шишки, не наступали на різні граблі, ми вже вас хочемо познайомити з компанією, яка є надійною, перевіреною, з прозорою репутацією ведення бізнесу, і кожен для себе може відкрити щось дуже-дуже унікальне, дуже-дуже корисне і однозначно кожному тут стане неймовірно комфортно. Я хочу представити себе, тому що саме мені досталася честь сьогодні говорити про компанію LiveGood. Мене звуть Марина Безугла, є вже люди, які мене знають прекрасно, є люди, які чують вперше. Я являюсь лідером компанії LiveGood вже 2,5 роки, навіть уже дещо більше, 2 роки і 7 місяців я у всіх соціальних мережах розповідаю про цю надзвичайну компанію. Не через те, що просто мені так хочеться, а через те, що я та людина, яка має досвід роботи в інтернеті, та людина, яка спочатку мала величезний негативний досвід роботи в інтернеті, і, чесно кажучи, я думала, що в інтернеті неможливо не заробити коштів, нічого, тому що мала попередній негативний досвід. І тільки познайомившись з компанією LiveGood, все склалося неймовірним шляхом, і сьогодні компанія – це та компанія, яка приносить мені основний вид доходу, яка задовольнила всі мої потреби на сьогоднішній день, і тому я хочу, щоб якомога більша кількість людей сьогодні з цією компанією познайомилася. В мене є така певна лідерська ланка, вона називається статус золотом. Звісно, це ще далеко не вершина, ще є куди розвиватися, але це вже говорить про те, що я маю величезну міжнародну команду і, відповідно, я вас запрошую. Ви сьогодні на цьому ефірі неспроста, адже вас запросили лідери моєї команди, і я точно знаю, що ви знаходитеся в правильний час, в найкращій компанії, і у вас є неймовірні можливості. Ви сьогодні перед собою можете відкрити. Що будемо сьогодні говорити на цьому ефірі? Ну, по-перше, наш ефір займе десь приблизно 30 хвилин. Це по-перше. По-друге, ви сьогодні дізнаєтесь, чому саме компанія LiveGood стала проривом у світі бізнесу, і це дійсно так і є, тому що цьому є всі підтвердження, авторитетні незалежні джерела про це говорять, такі як DSN, businessforhome. Чому сьогодні LiveGood стала проривом не тільки в світі бізнесу, а і в світі, і в сфері здоров'я, ну і, звісно, дає змогу бути вільною людиною, свободною людиною і отримувати все те, про що ви мрієте і хочете. Ну і те, що я вам покажу, то це реально та інформація, яка може змінити ваше життя, рівно так само, як змінила життя моє, сотень людей в моєї команди і вже 2 мільйони людей по всьому світі. Ну, я думаю, що ця цифра, статистика вже говорить сама за себе. До речі, 2 мільйони – це не прості слова, не пусті слова, тому що 2 мільйони ми зробили за 2 роки і 9 місяців. Можете собі уявити. Чому так відбувається? Чому сьогодні LiveGood обирають? Знаєте, на початку було дуже тяжко говорити про LiveGood. Я прийшла в компанію, коли їй було всього лише 2 місяці. Ми пройшли через дуже багато різного хейту і так далі. Але сьогодні LiveGood обирають. Чому сьогодні сюди приходять люди? Тому що сьогодні реально, маючи сучасні технології, маючи інтернет, багато людей шукають додаткові для себе можливості, якогось додаткового доходу, можливо, шукають для себе здоров'я, енергію, шукають для себе якусь певну спільноту для особистісного зростання, для розвитку, для спілкування, для підтримки і так далі. Але зачасту вони потрапляють, ну, якщо вони хочуть задовольнити ці свої потреби, вони потрапляють в традиційний мережевий бізнес. І я не маю нічого проти мережевого бізнесу. В свій час я закохалася саме в цю індустрію, але мережевий бізнес, традиційний мережевий бізнес, він недосконалий і він дуже має багато своїх недоліків. По-перше, це галузь, яка 100 років не змінювалась. Можете собі уявити галузь на сьогоднішній день, ну, окрім MLM-індустрії, яка би не змінювалась 100 років. От уявіть собі просто на секундочку, автопромисловість 100 років тому люди їздили просто на конях. Пам'ятаєте ці якісь фільми, старі фільми про ті часи і так далі. Сьогодні в нас сучасні не просто автомобілі, а справжні електрокари. Люди літають в космос. Ми сьогодні просто розвинулися неймовірними темпами. Ви уявіть собі просто 100 років тому телефон і сьогодні сучасний смартфон, завдяки якому ми не просто маємо зв'язок з рідними, близькими, а взагалі ми виходимо в соціальні мережі і ми бачимо, що відбувається в тому чи іншому куточку світу. Ми можемо спілкуватися по відеозв'язку. Ну, щоправда, ми обійняти один одного не можемо через телефон і відчути аромат, але по суті на сьогодні ця індустрія настільки злетіла, наскільки сьогодні показала нові можливості і так далі. І будь-яка сфера, будь-який напрямок нашого життя, якщо ми проаналізуємо 100 років тому і сьогодні, то ми побачимо, як стрімко розвинулася та чи інша індустрія. А MLM-індустрія, чому я кажу, що 100 років? Тому що їй реально ось, ну, приблизно 90-100 років, і вона цей весь час була незмінною. І саме люди, які приходять в MLM-бізнес, в цей прекрасний бізнес, стикаються з величезними проблемами. По-перше, як і 100 років тому, так і зараз, на сьогоднішній день, тут є вступні пакети. І в мережевій індустрії вони зазвичай дуже дороговартісні. Далі іще більше. В кожній мережевій компанії є примусові закупки продукції, і це також не подобається людям. Звісно, дуже багато компаній сьогодні, які ведуть свій онлайн-бізнес, є компанії, які ведуть нібито онлайн-бізнес, але зачасту працюють старими методами і абсолютно не підтримують своїх партнерів. Командам доводиться працювати самотужки, чисто інтуїтивно, і тим самим, коли людина потрапляє в ту чи іншу компанію, вона просто залишається один на один без підтримки, без навчання, взагалі без нічого, сам на сам, своєю ідеєю, з якоюсь компанією, з якимись обов'язковими закупками продукції, і тим самим, звісно, середньостатистичний дистриб'ютор, так називаються ті люди, які приходять в мережевий бізнес, вони перегорають. Ну і тим самим показуючи, що в мережевій індустрії, в мережевих компаніях заробляє лише верхівка. Можете собі уявити, що на зміну цьому всьому, цим всім проблемам і болям, які я назвала, прийшло рішення цих питань. І це компанія LiveGood вирішила абсолютно всі ось ці недоліки, виправила їх. Тим самим LiveGood називають сьогодні феноменом на ринку. Звісно, вона з'явилася не так давно. У нас є два дня народження, яких ми дуже любимо святкувати. Один із них – це весною, інший – взимку. І зараз я поясню, як так відбулося. По-перше, LiveGood – це компанія, яка з'явилася на світ у 2021 році, 16 квітня, і була звичайною компанією прямих продажів. Був продукт, продукт здоров'я. LiveGood зрозуміла, що це дуже затребувана продукція, 2021 рік, якраз по всьому світі Пандемія сколихнула, звісно, абсолютно всіх і кожного. Ну і, відповідно, люди почали для себе шукати різні харчові добавки, зрозуміли, що сьогодні треба займатися профілактикою. Ви пам'ятаєте, що, до речі, було вже доказово доведено, науково доведено, що найсильніше ковідом-19 хворіли ті люди, в кого бракувало вітаміну Д. Пам'ятаєте, і цинку в організмі. Тому, коли назначали лікування, величезна доза саме цинку і вітаміну Д призначалася пацієнтам. Якщо ви цього не знали, якщо це для вас відкриття, я вам це зараз, ось бачите, розповім. Так от, реально люди почали думати, переосмислювати своє життя і розставляти пріоритети, і почали для себе шукати різну продукцію здоров'я для підтримки організму, профілактики здоров'я і так далі. І саме компанія LiveGood тому обрала цю сферу. Півтора року це була просто компанія прямих продажів, де була продукція здоров'я, де були клієнти, які купували цю продукцію, були вже відгуки, були клієнти, які були дуже-дуже задоволені. І аж тільки через півтора року LiveGood вийшла абсолютно на новий рівень, запропонувавши стати не просто клієнтом цієї компанії, а стати членом клубу компанії LiveGood, тобто оформити собі підписку. До речі, підписка в Америці – це не щось нове, тому що підписка існує в таких компаніях, як Amazon. Люди реально сплачують абонплату щомісяця, щоб мати переваги в ціні на ті товари, які їм потрібні. Підписка є в Америці на компанію Costco. До речі, Costco існує 40 років, Amazon 30 років. Так само Walmart, так само дуже і дуже багато різних компаній. І LiveGood так само пішла таким самим шляхом, запропонувавши клієнтам стати членами клубу LiveGood. І, звісно, в Америці людям повторювати двічі не треба, що підписка – це вигідно, оскільки вони мають уже великий досвід, ну і, відповідно, з радістю погодилися. Тим більше, що вони стали членами клубу і, на відміну від клієнтів, мали перевагу в ціні, і цінова політика на продукт значно знизилась. Але LiveGood пішла іще далі. На відміну від інших компаній, які я назвала, LiveGood запропонувала ще і партнерську програму. Той елемент, який дає нам змогу заробляти. Можете собі уявити, масштаби і темпи росту почалися неймовірні. Про LiveGood почали дізнаватися в різних куточках світу. Оскільки компанія, це світовий став маркетплейс, оскільки почала працювати по всьому світі, ми не відкривали ринки, ми не відкривали континенти чи країни. LiveGood почала працювати абсолютно по всьому світі, давши людям змогу купувати продукцію здоров'я високої якості за найнижчими цінами. Плюс, якщо ви стаєте членом клубу LiveGood, ви ще й маєте доступ ще до нижчої ціни, плюс до можливості заробляти завдяки партнерській програмі. Партнерська програма – це таке, так би мовити, сарафанне радіо, яке розповсюджується від вуст до вуст, ну і, відповідно, так інформація розлетілася по всьому світі. LiveGood як клуб і як партнерська програма з'явилася на світ 13 грудня 2022 року, через півтора року. Тому ось таких два дня народження в нас і є в LiveGood. І в Україну інформація прилетіла вже в січні 23-го, ну, через півтора місяці. Якраз тоді, коли починається старт нашої команди. Я зареєструвалася в компанію LiveGood 14 лютого 2023 року. Тобто це був самий старт, взагалі, це самий був початок. І мені дуже відгукнулася місія компанії, тому що якщо порівнювати з місіями інших мережевих компаній, які в першу чергу заробляють, а потім дають уже змогу заробляти іншим, то місія компанії LiveGood була зробити світ здоровішим і зробити бізнес доступний для всіх і для кожного. Не тільки для верхівки, не тільки для еліти, не тільки для топ-лідерів мережевих компаній, а нарешті дала змогу отримати класний онлайн-бізнес домашній, де ви можете бути в будь-якій точці світу, але маючи мобільний телефон, будь-який гаджет, планшет чи комп'ютер з виходом в інтернет, і ви маєте змогу вести свій онлайн-бізнес. Ну і відповідно, продукція, якість цієї продукції скорило всіх. Ті, хто почали використовувати продукцію, закохалися в неї по самі вуха. Чесно кажучи, в нас немає обов'язкової закупки продукції, взагалі в нас немає стартових пакетів. Ми не мережева компанія, де треба це обов'язково робити, закуповувати. І те, про що я говорила раніше. LiveGood продукцію купують лише за бажанням. І саме тому, можливо, коли людей не змушують, коли людей не підштовхують до цих покупок, їм навпаки подобається. Людина робить замовлення виключно по власному особистому бажанню. Я, до речі, півроку взагалі нічого не купувала. Я якраз та людина, яка прийшла в компанію LiveGood на можливість онлайн-бізнесу, і я та людина, яка нарешті дуже-дуже зраділа, що тут нічого купувати не потрібно. І знаєте, я півроку нічого не купувала. Я зростала за кар'єрними сходинками, будувала команду, заробляла кошти, і тільки тоді, коли вже пройшов певний час, коли вже закрилося кілька лідерських таких, знаєте, рангів, я захотіла просто зробити своє перше замовлення. Це було просто виключно моє бажання. Але з тих пір, це вже, до речі, було півроку точніше, після моєї реєстрації, і ось до сих пір я постійно, на постійній основі щомісяця роблю замовлення, тому що я так хочу, тому що моя сім'я для мене дуже важлива, і це мій вибір, щоб вони були здоровими, ну і, відповідно, підтримувати організм.
Якщо говорити, чи продукція здоров'я – це одне і єдине, що буде в LiveGood, ні, оскільки LiveGood – це світовий маркетплейс, але ми новий маркетплейс. За основу вибрано поки що трендовий напрямок, але згодом будуть додаватися наступні напрямки, такі як гаджети, брендовий одяг буде тут. Тут буде абсолютно все, що ви звикли купувати в різних маркетплейсах. Тут так само буде і побутова техніка. Просто це все буде під брендом LiveGood, тобто це вже буде говорити про найвищу якість і про найнижчу ціну. Уявіть собі, що LiveGood згодом це ще стане туристичною площадкою, де ви зможете відпочивати всією родиною, подорожувати по всьому світі, відповідно заощаджуючи, тому що тут дуже комфортно буде абсолютно для кожного. Тому мені дуже подобається компанія LiveGood, мені дуже подобається її ідея, і на сьогоднішній день мені дуже подобається, що можна почати вести свій бізнес без обов'язкових закупок, з низькою абонплатою, тому що в нас клуб, ну і з прозорою системою ведення цього бізнесу. Ну і, звісно, давайте поговоримо про те, що ви отримаєте, окрім найнижчої ціни і переваги, скажімо, в якості продукції і в продукції LiveGood. Звісно, ви ще кожен, хто стає партнером, хто стає членом клубу LiveGood, має змогу заробляти. Ну і ви будете отримувати певні винагороди. В нас їх є всього 7, це певні бонуси, як користуватися ними, якими, скажімо, яким із них ви хочете, згідно якого хочете заробляти свої комісійні, будете вирішувати тільки ви. Я буквально оглядово вас познайомлю, але хочу запросити вже наперед. 18 година сьогодні ми будемо проводити презентацію компанії LiveGood з цифрами, з фактами, зі слайдами, будемо розбирати маркетинг, види доходу, тому я вас запрошую на цей ефір. Так, які переваги у вигляді бонусів ви отримуєте? Кожен із партнерів, який саме стає партнером, отримує для себе бонус за запрошення. Кожного разу ви будете заробляти, коли по вашій рекомендації буде з'являтися новий учасник. Кожен із партнерів буде отримувати бонус від заповнення глобальної структури. Вона, звісно, має обмеження, але цей бонус будуть заробляти абсолютно всі. І ті, хто допомагає компанії розвиватися, тобто запрошує, рекомендує, розповідає про компанію LiveGood, і навіть ті, які цього не роблять, або це їхній вибір, або в них щось не виходить, тобто будь-хто, хто являється членом клубу LiveGood і залишається тут на постійній основі, тобто залишається на абонплаті, відповідно має змогу заробляти пасивний дохід до 2000 доларів, саме ось такого доходу щомісячного. Ну і, звісно, такий самий бонус від глобальної структури партнери, які допомагають компанії розвиватися, мають в рази більші, до 16 тисяч доларів.
Далі, звісно, вам дуже рекомендую зростати за рангами, статусами, тобто будувати команду. І ваша команда будується не тільки за рахунок ваших дій, а за рахунок дій абсолютно всіх людей, які прийшли до вас в команду. Ну і коли кількість буде збільшуватися, ви будете закривати ці певні кваліфікації. І в залежності від ваших статусів, від вашого рангу чи кваліфікації, ви будете заробляти все більше і більше і більше. Що цікавого, що почати, і це величезна перевага, почати можна з мінімуму. Тобто ціна входу доступна для кожного. Ціна входу коштує всього лиш $40 за реєстрацію і далі просто абонплата, як для члену клубу. Яка абонплата? Це може бути або $10 на місяць, або $100 на рік. Якщо ви порахуєте в році в нас 12 місяців, якщо ви будете платити щомісячну абонплату по $10, то вам обійдеться 40 плюс 120 у перший рік, а далі просто буде абонплата. Якщо ви людина, яка вміє заощаджувати кошти, то зрозумієте, що $100 на рік – це значно вигідніше. Тому вирішувати тільки вам, але це реально перевага, тому що саме такий вхід дає змогу зареєструватися не тільки людям, які розуміють цю ідею і цей бізнес, і розуміють, що це реально його величезний плюс, а й тим людям, які являються студентами. Сьогодні молодь для себе шукає додаткові доходи, тим більше, що вони мають змогу в період свого навчання створити собі дуже значний додатковий дохід, дуже значне собі таке майбутнє, яке реально кардинально може змінитися. Ну і відповідно тут мають змогу реєструватися і пенсіонери, і звичайні робітники, і ті люди, які ніколи не працювали в інтернеті, і ті, які вже являються лідерами інших там мережевих компаній. Абсолютно всі мають змогу сюди зареєструватися, тому що в нас немає термінувань, нас ніхто нікого не виключає. Знаєте, це клуб. В клубі повинно бути комфортно абсолютно кожному члену. Ну і знаєте, я хочу сказати, що наскільки приходять різні люди в команду, наскільки LiveGood – це різнобарвна, різностороння компанія, що в мене навіть просто в межах моєї команди є люди, які займаються традиційним бізнесом, є люди, які знаходяться так само, займаються в бюджетній сфері, є люди, які являються пенсіонерами, є люди, які являються домогосподинями, тому що мають багатодітні сім'ї. Тобто команда абсолютно багатогранна і реально є свої власні історії. У нас в нашому цьому чаті можливостей відбуваються посередам зустрічі знайомство з партнерами LiveGood. Проводить зустріч Наталія Павлович, це лідер нашої команди в статусі срібло. І саме ця людина, знаєте, знайомить нас з партнерами цієї надзвичайної компанії. Саме ця людина показує, які різні люди, які позитивні люди приходять в LiveGood і саме допомагають цій компанії розвиватися і створюють бренд ось цей LiveGood у світі. Я дуже вам рекомендую, приходьте до нас на ефіри, і ви будете так само здивовані, ви будете так само, знаєте, в захопленні, в захваті від цієї компанії, рівно так само, як і я. У нас, звісно, дуже багато різних лідерів, у нас закриваються високі лідерські ранги і, чесно кажучи, закриваються різні кваліфікації. У нас величезна кількість, звісно, бронзових партнерів. Бронза – це перша ланка, перша така лідерська сходинка, яку, в принципі, закривають по статистиці. Ну, величезний відсоток людей буквально в перший тиждень, як тільки приходять в LiveGood. Далі статус срібло, також у нас величезна кількість партнерів, золото, платина. До речі, в нас в Україні є діамантовий лідер, це наш наставник Валентина Гавриш, це партнер з Одеси, яка, власне, своїм прикладом показала, що це все реально, це все можливо, і за 2 роки закрила саме цей лідерський ранг, статус діамант, найвищу лідерську сходинку. Тому в нас, знаєте, наша команда перевірена, стежка протоптана, і кожен для себе може пройти рівно такий самий шлях і отримати для себе ці всі переваги і вигоди компанії LiveGood з легкістю, дуже-дуже просто і, відповідно, отримати таку саму реалізацію. Якщо ви все-таки приймаєте рішення, і я точно скажу, що не якщо, а коли ви приймете рішення і станете частиною нашої команди, то ви отримаєте повністю систему підтримки, систему навчання. В нас це все наскільки досконало розпрацьовано, систему роботи в інтернеті. Ваша задача просто бути в цьому потоці інформації. В нас це все готово, і знаєте, ми її створили, цю всю систему, не просто так, тому що ми прийшли в компанію на самому старті, про LiveGood ще не було жодної інформації. Про LiveGood ми, чесно кажучи, розбирали все на запчастинки тільки, власне, зі свого досвіду. І ми зрозуміли, що приходять в команду різні люди, є люди, які вміють це все прекрасно робити, розвивати онлайн-бізнес, є люди, які не вміють, тому ми навчаємо своїх партнерів, ми беремо їх за руку і проводимо до результату. Тим більше, що в нас з понеділка по п'ятницю вранці і ввечері відбуваються ефіри, відбувається такий певний потік інформації про компанію LiveGood, причому це все відбувається різними мовами, ведуть це все різні спікери для того, щоб ви бачили, наскільки компанія і команда багатогранна. Ваша задача просто бути тут, отримувати цю інформацію і ділитися нею з усім світом.
Ну і що я можу сказати? Що LiveGood – це бізнес не просто для обраних, цей бізнес абсолютно для кожної людини, яка хоче розвитку, яка хоче рости, яка хоче дійсно отримати бажане від свого життя. Тому що життя у нас одне, і його варто не просто прожити, я не знаю, лежачи на дивані або відбуваючи кожен день, як знаєте, як должное, от російською мовою говорять, як должное. Мені, наприклад, мені дуже подобається LiveGood, я закохана в цю компанію, і для мене дуже важливо, щоб якомога більше людей нарешті отримали результати, нарешті змогли самореалізуватися, отримати свої доходи і нарешті стали здоровішими. Ну, це те саме, що бажає і обіцяє компанія LiveGood. Я хочу сказати, що дуже рекомендую вам приєднатися до нашої команди. І що треба для цього зробити? Все дуже просто. По-перше, треба прийняти рішення. Прийняти рішення, дати собі шанс бути успішним, дати собі шанс спробувати, тому що в LiveGood всі, хто починають пробувати, і всі, хто роблять певні кроки, вони обов'язково досягають своїх бажаних результатів. Тому приймайте рішення, зверніться до тих людей, які вас запросили на ефір, беріть у них посилання на реєстрацію. Якщо ви ще сумніваєтесь, вам треба подумати, все одно беріть посилання, зробіть хоча б безкоштовну реєстрацію, вона ні до чого не зобов'язує вас, але ви зможете зробити екскурсію сайтом, познайомитися зсередини з компанією, подивитися, почитати, познайомитися з продуктом, познайомитися з маркетинг-планом, познайомитися з тим, наскільки зрозумілий і доступний сайт, тому що він працює різними мовами, і ви можете отримати інформацію тієї мови, яка для вас буде зрозумілою. Тому дуже рекомендую все-таки навіть ось цю безкоштовну реєстрацію. Але щоб перед вами відкрилися всі переваги клубної карти, звісно, ставайте партнером компанії, тобто членом клубу LiveGood. Далі ми вас додамо всі наші робочі чати, візьмемо за руку і проведемо до вашого бажаного результату. Я точно знаю, що ті люди, які прийшли в LiveGood і залишаються тут принаймні на рік, то вони точно не шкодують про те, що вони почали свою співпрацю з цією компанією. Не гайте часу, приєднуйтеся, тому що це якраз та можливість, яка, можливо, зустрічається всього лише один раз у житті, той шанс, який зустрічається один раз у житті. Я вам дуже дякую за те, що ви прийшли на ефір. Всім бажаю вам здоров'я, всім бажаю вам добра, свободи, сил, звісно, нових рішень у своєму житті. І нагадую, що сьогодні у нас ще з вами будуть ефіри. 14 година ми з вами будемо говорити про те, що було в нас на Вогняній п'ятниці, про що нам говорили наші засновники, які нові запуски, Які нові інструменти, що нас чекає в подальшому, які результати на сьогоднішній день. Про це все сьогодні о 14 годині. Приходьте обов'язково. І 18 година презентація компанії LiveGood з цифрами, з фактами, зі слайдами. Приходьте, буде цікаво. А поки що я прощаюсь, до наступних зустрічей. З вами була Марина Безугла. На все добре.